Наш гість Рудковський Василь, колишній командир роти вогневої підтримки двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої територіальної оборони. Позивний «Дід».
Ви знаєте, я думаю, це людина, яка більш за все любить свою батьківщину. Тому що в цьому слові це близькі, рідні, друзі і, на жаль, ті, яких не хотілося б бачити і чути. Але вони всі живуть в нашій країні, вони громадяни України. І тому доброволець – це та людина, яка дуже сильно любить свою батьківщину. Ну, це була дуже така інтересна подія, коли ми зібрали вже в батальйоні. Я прийшов до батальйону двадцять восьмого лютого, а першого березня ми вийшли на перше своє завдання. Ми стояли на Ніколаївському напрямку, на розвилці, як на Гейку їхати. Ну, і в нас було сорок чотири бійця, всі добровольці. О, і так сталося, що коли формувався наша, наш підрозділ, мене е, в кадрах записали головним сержантом роти. На прізвище Василь було дуже багато хлопців. І кричуть: Василь, Василь, я везде біжу, то не мене. І так я сутки пробігав і туди, і туди. Потім кажу, значить, хлопці, так, починаємо переходити на позивні. Враховуючи те, що в мене вже є внук, ну, я ну, настоящий дід, давайте звертатись до мене дід. Ну і я був один із самих старших в роті на той час. У нас був Валентин Юрич, він був старший на мене на три роки. От, і два козака такі, мого року народження. От. А всі остальні були молоді, набагато молодші. І з цим погодились. І так воно і приклеїлось, дід, дід, так і пішло. Ви знаєте, коли двадцять четвертого зранку мені позвонила дитина, вона, вона була під Харковом, працювала там, от, і сказала, що почалася війна, ну, розбудила мене. Я зателефонував другу, Вірніше, ні, мені друг зателефонував, з яким ми служили першу срочку. Каже, що будемо робити? Кажу, ну, ми ж з тобою вже вроді би як учасники бойових дій. О, коли працювали, не на пенсії були, працювали, тоді у нас була броня, зараз треба йти. О, і ми з ним домовилися на понеділок, що ми в понеділок зранку їдемо е, в тероборону. Ми вже знали, що набирається перший батальйон. Ми з ним зустрілися в пів восьмої ранку. Ну, приїхали туди, там уже батальйон був набраний, і нам дали адресу. Ми туди приїхали, нам повезло, людей було не дуже багато, десь чоловік десь до тридцяти. Тільки ми стали, десь за хвилин за п'ятнадцять черга виросла до двохсот. Нас записали, сказали, чекайте дзвінка. О, і ми поїхали додому. Потихеньку йшов додому, зайшов в один магазин, другий, все-таки ж донька приїхала, в мене вже була, думаю, треба щось купити, поїсти. От, і на підходу додому мені зателефонували, сказали, все, ми на вас чекаємо. От. А в мене вже торба була зобрана, все було собрано туди. Я прийшов, підобідав трохи, дитині кажу, ну все, говорю, я пішов, взяв речі і поїхав. Чому так? Тому що ну, на той час я вже мав е, третю групу інвалідності. Е, у мене, я тридцять два роки відпрацював на шахті, з них двадцять підземки. То в мене є профзахворювання. Ну, я знав, що мене через воєнкомат ніхто не зателефонує, тому що, ну, по-перше, вік мені вже на той час було, це було п'ятдесят восьмий рік, ну, я думаю, щоб ніхто не позвонив. Тому єдиний шлях був таке, це чисто через тероборону. І так я до неї попав і не жалкую. Ну, перший бойовий вихід у мене був, почався двадцятого травня двадцять другого року. Ми вже сформований був батальйон. Після Миколаївської траси направлення, де ми простояли вісім днів, нас звідтіля сняли, перевели на Красіна. І в обов'язок нашій роті входило захист зі сторони Дніпропетровська, щоб не було там Д Р Г, там висадки десантури були. І під цей час, коли ми там стояли на захисті, ми проводили тренування. Тренування по всьому, по тактиці, по стрільбам, по медицині, по саперному ділу. В нашій роті дуже було багато хлопців, які вже пройшли війну з чотирнадцятого року. У мене був хлопець, який з перших днів був на війні, і він звільнився то лі двадцять першого, то лі двадцять другого лютого. У нього закінчився контракт, а двадцять п'ятого він знову пішов на війну. Було дуже багато хлопців, які воювали, які мали свій досвід дуже великий. У мене е, був козак, який працював свій час в ем ве де, мав досвід е, виховання е, бійців для штурмових дій, до зачистку будівель. І завдяки ньому ми проводили навчання. Ми собі зробили там же, зробили полігон ці стріль, ми стріляли за все озброєння, яке в нас тільки було. Ми навчалися, розбирали міни, як міні-поля. У нас дуже багато було тренувань. Ми, у нас вихідний був тільки неділя. Шість днів на, на неділю ми займалися всім. Зранку одним, після обіду другим, зранку одним, після обіду другим. І по черзі в нас було три взвода. От, і займалися так. Перший взвод тим займається, другий тим. Завдяки цьому хлопцеві, у нього позивний Енфілд, він навчив багато хлопців, зробив їх з їх інструкторами. От, і ми потім навчали не тільки наш батальйон, а всю Криворізьку бригаду. До нас приїжджали всі батальйони, тому що, ну, досвід був. І якраз в травні місяці, коли ми попали до шістдесятої бригади, дев'яносто сьомий батальйон, ми якраз десь двадцять сьомого травня ми йшли на штурм Ольгіна з двох боків. Половина моєї взвода, чотирнадцять хлопців з одної сторони, з першої роти, ми з другої роти йшли. То це було перше, так сказати, бойове зіткнення, воно залишиться надовго, тому що ми підготовувалися. Хлопці шістдесятої бригади вже не перший день були в цих діях. Ми залучилися вперше, то трошки було, так сказати, незручно, було е, важко, тому що прийшлось йти шість кілометрів в одну сторону. Це з повним Б К, з повним совсім, пішки. Ну нічого, сходили нормально. Ви знаєте, адреналін, який виділяється в таких тяжких умовах, якщо ти ним навчишся управляти, направляти його на створення чогось, о, то буде користь. Якщо ти його настроїш на другий лад, з тебе нічого не вийде. Страшно, завжди страшно. Але ти розумієш, що ти не один, що твій страх, який тобою володіє, нанесе шкоду не тільки тобі, а всім твоїм. От. А ще коли на тобі лежить відповідальність, що ти, ну, який не є, но ти командир, ти старший, на тебе вони дивляться, на тебе рівняються, і ти Спілкуючись зі своїми хлопцями, хлопцями не тільки з, з моєї роти, але й з тими хлопцями шістдесятки, з якими ми е, жили на позиціях, ти від них теж заряджаєшся тим оптимізмом, тою силою, яка була в них. У нас були дуже сильні хлопці, на жаль, їх вже немає, загинули всі, з ким ми тоді були, але хлопці дуже сильні були, дуже сміливі. О, і це надихало на, на те, що ти маєш бути таким. Тому, знаєте, ще що я хочу сказати, що е, піднімало бойовий дух е, об'єднаність народів. Приїжджали волонтери, приїжджали багато цивільних людей на автомобілях, їздили там на дачі, на дом, додому до себе. І вони це підтримували нас. Нам, бо в нас нічого ж не було. У нас ні форми не було, ми це як партизани були в цивільному. У мене було скільки там, десь шість чи сім хлопців, які були по військовій одежі, а то всі в цивільному були. І тому підтримка населення, підтримка населення, коли вона така сильна, наявна, вона дуже додає сили і могутності для військового. Так склалося, що у мене в підрозділі люди були від двадцяти трьох до шістдесяти років. Вони були різні. Я пам'ятаю, у мене було два хлопця, одному було п'ятдесят, другому двадцять п'ять. Вони так здружилися. Вони були, ну, як рідні брати. Дуже рідні брати. І сказати, що хтось якийсь один до мене вплинув, ні, впливали всі. Вони були всі різні. Вони були всі різні і всі були, як вам сказати, одною сім'єю. Якщо щось робили, робили всі. Допомагали, критика, підсказка. Взагалі, я вважаю, що із всієї бригади єдиний батальйон, де була своєрідна атмосфера. У нас не було такого, знаєте, як то кажуть, військової муштри. У нас, незважаючи на то, хто ти по званню, офіцер, солдат, сержант, ми всі рідні. От у нас був командир батальйона Сергій Леонідович, позивний Сич. Він взагалі був для всіх як батько. Він приїздив на позицію по декілька разів на день. Ну, кожен день у кожного він був, він приїздив до всіх. Тому в нас була сім'я дуже дружна, і тому е, кожен потрошку кожному додавав своє. І ми самі встановлювали правила, які були в нас в роті. І цими правилами користувалися всі, незважаючи, чи це командир роти, чи це просто рядовий бієць. Для всіх правила були однакові.
У нас так склалася судьба нашого батальйону. Ми почали в травні місяці ротації на Херсон до шістдесятої бригади. От. Ці ротації проходили травень-червень місяць, потім перерва була, і потім уже в вересні місяці ми всім батальйоном переїхали в Шевченково. І коли звільнили Високополя, наш батальйон першим зайшов після звільнення, ну, на другий, на, на наступний день тільки звільнила шістдесятка, звільнила це населений пункт, і ми зайшли і взяли кругову оборону цього населеного пункту. І ми тримали дорогу, блокпост у нас був, і з нами поруч стояла шістдесятка. І хлопець молоденький, шістдесятки, другий день, як тільки прийшов до війська, зайшов в посадку і необережно наступив на так званий ліпісток і отримав тяжку травму ноги. І по рації одразу передали, що є трьохсотий. Ми з ротним медиком Брусінцов Ігор, док, лікар такий мужній, він скільки на Авдіївці спас людей, скільки їм допоміг, що ну, при других обставинах люди могли б загинути. Сіли бистренько на машину, там їхати недалеко. Приїхали до нього, і він тут зробив все, що тільки можливо. Спас хлопцеві ногу, привезли його до штабу шістдесятки, віддали, всі були, ну, здивовані. Здивовані чому? Що ми тероборона. Всі вважали, що тероборона – це товаропасажирська команда, яких понабирали так ото з вулиці. Так повезло, що були дуже хороші люди, дуже, їх дуже багато. На жаль, їх багатьох уже немає. Вічна їм пам'ять, але кожен з них, ну, доповнював кожного. Я тримаю зв'язок зі всіма, листуюсь, тому що телефонувати я не можу, тому що не знаю, над чим вони зараз займаються. А смс-ку відправлю, відповідь, голосову можна відправити, там шутками, всіми ділами. Мене там, от, мене діти живуть в Польщі, вони трохи допомагають волонтери, там збирають кошти. Я дзвоню в логістичний відділ до наших хлопців, кажу, хлопці, в мене є там тридцять тисяч гривень. Куди їх перерахувати? Вони кажуть, от ми купили Starlink, проплатіть нам Starlink. Я раз проплатив, вони мені отчет зробили, я дітям скидую, тому що люди теж питають, куди гроші йдуть. У нас ось десятого березня було три роки, як був створений наш батальйон і вся бригада. Це було свято триріччя. Так що я привітав всіх, написав командиру, щоб він привітав весь особовий склад, особисто командирів ротам. Ну, так що тримаю, звісно. Це дружба назавжди. Я чому так кажу? Я коли звільнився з першої служби, з срочки у вісімдесят п'ятому році, в вісімдесят шостому році ми так зібралися невеличким колективом в Києві. І дружньо прийняли рішення збиратися кожного року. І в нас єдиний батальйон нашої автомобільної бригади, який збирався на протязі до двадцять другого року. Тому, що таке дружба армійська, я дуже хорошо знаю, я і хлопцям розповідав, що це назавжди. Я їм кажу, хлопці, те, що ви молоді, це не дає вам права мене не враховувати. Я все одно доживу до вашої старості. Якщо не буде гумору, то кукушка влетить зразу. Гумор на всьому. Останній розказую, збираюся ж звільнювати, звільнятися е, за віком. А мені хлопці кажуть, а якщо ти будеш на больничному, ну, тебе ж не звільнять? Кажу, ні, звісно. А давай ми тобі ногу поламаємо. Ну, ти будеш з нами, ну що ти будеш уходити? От. Це такий юморок. А так взагалі ну, постійно. Десь хтось щось підшутить, десь щось кому-то що-то зробив. Є люди, які, знаєте, от у мене був бієць такий, ну, як ото кажуть, розсіяний з вулиці басейни. От він іде, іде, хлоп потеряв магазин, потеряв каску, потім проснувся десь часа через два, о, я магазин потеряв, і давай шукати. Ну, іноді от він забув, його сховали. Він там десь бігає, переживає йому, ось на тобі наказання таке-то. Коли ти в колективі, обов'язково це сміх, юмор, музика. У нас був хлопці, які чудово грали на гітарі, там і маестро, і Жук. Ну, весело. Ну, я хочу сказати, що якби не добровольці, можливо, України б уже б не було. Добровольці – це не тільки ті, хто взяли зброю. Це всі ті, це, я ж говорю, волонтери, ті ж самі лікарі, які, я знаю, в нас в городі є лікарі, які працюють в місті, а коли в них відпустка, вони від'їжджають до штабіків, допомагають там. Просто люди вносили, і підприємства допомагали набагато дуже сильно, криворізькі підприємства. Треба сказати, дуже велике дякую народові, вклонитися йому, що підтримали всіх. Так що це добровольці, мабуть, це одна із таких рис характеру українця. Це, мабуть, в крові в нас. Наскільки я знаю, то в нашому місті це зроблено на такому високому рівні. І це не то, що там яким-то насильственним путем заставляється це робити, а от іменно люди роблять це від душі. Їх дуже багато. Їх настільки багато волонтерів, які допомагають, які вкладають особисті кошти, які не шкодують ні здоров'я, ні часу.
Їх дуже багато. Їх дуже-дуже багато, і їм вдячні, вони допомагають не тільки криворозьким батальйонам, да, там сімнадцята танкова, сто двадцять дев'ята бригада, дуже багато батальйонів, яким вони допомагають, збирають кошти, проводять аукціони. Все, ну, ми ж у вас ось тут недавно проводили таку зустріч, тому це дуже багато робиться. От, я, може бути, там по відношенню до деяких ставлюсь, так сказати, зі своєї колокольні, но взагалі, в більшості я поважаю тих людей, які це роблять, і вони молодці. Хвала і честь їм за це. Зараз з'явився цей центр «Я ветеран», да? О, і там дуже великий перелік закладів, що магазинів, що як салонів краси, оздоровчих комплексів. Я сам от, е, взяв направлення, хожу до нас в молодость, мені подобається, до тебе відносяться з повагою, тобі дають час, в тебе є тренер, вони тобі допомагають в плаванні реабілітуватися, хлопці ходять після поранення, інструктор показує, що підказує поруч з ними. Це дуже багато роботи робиться. І я вважаю, що в нашому, ну, місті, я знаю, мене мій друг, однокласник, мій побратим, Швець Олександр, ну, він з перших днів мені допомагав, з перших днів. Потім так сталося, що він прийшов до нас в батальйон служити. Звільнився, тому що йому теж шістдесят років, і продовжує займатися волонтерством. І допомагає не тільки нашому батальйону, він допомагає всім. Так що таких людей вокруг нього сплотилося дуже багато людей. І це честь і хвала їм. Ну, мабуть, реакція була як у всіх. У мене ж дівчатка, у мене ж дві доньки, жінка. В січні вона поїхала до Польщі, там дитині старшій допомагати. Тому зв'язок з нею був по телефону. А менша була вже тут, коли приїхала. І коли я сказав, що все, я йду, то прийшлось перший раз в житті її набрехати. Я йду, говорю, в тероборону, захищаю тільки буду наше місто, нікуди більше, ти ж знаєш. Ну, прийняли зі, зі сльозами. Ну, наверное, у кожного бійця мрія – це об'єднання з сім'єю. Це коли збереться вся сім'я. У мене такий час був, але приходилось їхати в Польщу для того, щоб зібратися. Да? Сьогодні я зустрів свою жінку, вона до мене приїхала з Польщі. О, чекаю на мир, щоб приїхала ще менша дочка, о, тому що та старша вже, як так кажуть, назавжди в, у, у Польщі. Вона там вийшла за поляка замуж, там внука ростить. О, ну, об'єднання з сім'єю. Це, я думаю, саме важніше для кожного. І вона потихеньку збувається, а взагалі я вважаю, що основна така мрія для кожного – це скоріша перемога.